Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – множимо і ділимо іменовані числа. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на знаходження невідомих за двома різницями, множити і ділити іменовані числа. Розпочинаємо, як завжди, з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно. п'ять тонн, три центнери, двадцять п'ять кілограмів перетвори в кілограми. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота та пропишіть каліграфічно число відповідь. Розпочинаємо роботу з підручником. Відкрийте сторінку двадцять дев'яту, завдання один. Прокоментуй подані розв'язання. Зроби висновок, як виконувати множення і ділення іменованих чисел. двадцять вісім гривень сорок п'ять копійок помножити на п'ять. Ми двадцять вісім гривень перетворюємо у копійки. І виходить у нас дві тисячі вісімсот сорок п'ять копійок ми множимо на п'ять. Стовпчиком множимо багатоцифрове число дві тисячі вісімсот сорок п'ять на п'ять. Це в нас виходить чотирнадцять тисяч двісті двадцять п'ять. чотирнадцять тисяч двісті двадцять п'ять копійок ми перетворюємо на гривні. І це виходить на сто сорок дві гривні двадцять п'ять копійок. двадцять три кілометри шістсот метрів треба розділити на чотири. Кілометри перетворюємо у метри. двадцять три тисячі шістсот метрів ділимо на чотири. Записуємо стовпчиком двадцять три тисячі шістсот розділити на чотири. Ділимо стовпчиком, у нас виходить п'ять тисяч дев'ятсот. п'ять тисяч дев'ятсот метрів ми тепер перетворюємо у кілометри та метри. Це виходить у нас п'ять кілометрів дев'ятсот метрів. тринадцять кілограмів п'ятдесят грамів розділити на три грами. Дорівнює. Ми кілограми перетворюємо у грами. Виходить у нас тринадцять тисяч п'ятдесят грамів розділити на три грами. Записуємо стовпчиком тринадцять тисяч п'ятдесят розділити на три, у нас виходить чотири тисячі триста п'ятдесят. Записуємо відповідь чотири тисячі триста п'ятдесят. Давайте з вами зробимо висновок, як виконувати множення і ділення іменованих чисел. І так, множення або ділення іменованого числа на одноцифрове. Замінюємо складене іменоване число простим іменованим. Множимо або ділимо числа. У результаті одержимо просте іменоване число. Замінюємо просте іменоване число складеним іменованим.
Ділення іменованого числа на іменоване. Замінюємо складене іменоване число простим іменованим, ділимо числа, подані в одних найменуваннях, у результаті одержуємо число без найменування. Роздивимось завдання номер два. Виконай обчислення з коментарем. чотири метри тридцять чотири сантиметри помножити на шість. Перетворюємо чотири метри у сантиметри. Це в нас виходить чотириста тридцять чотири сантиметри, множимо на шість. Записуємо стовпчиком. чотириста тридцять чотири помножити на шість. Це дорівнює дві тисячі шістсот чотири. дві тисячі шістсот чотири сантиметри, це в нас буде двадцять шість метрів чотири сантиметри. сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок помножити на сім. Дорівнює. Перетворюємо гривні на копійки. Виходить у нас чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят копійок помножити на сім. Записуємо стовпчиком, множимо чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят на сім. Виходить тридцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят. тридцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят копійок перетворюємо на гривні копійки. Це виходить триста вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. вісім тонн двадцять п'ять кілограмів помножити на вісім. Перетворюємо тони на кілограми. Виходить вісім тисяч двадцять п'ять кілограмів помножити на вісім. Записуємо стовпчик, множимо вісім тисяч двадцять п'ять на вісім. Виходить шістдесят чотири тисячі двісті. шістдесят чотири тисячі двісті кілограмів перетворюємо у тони кілограми. Це виходить шістдесят чотири тони двісті кілограмів. двадцять три кілограми триста грамів розділити на п'ять. Перетворюємо кілограми в грами. двадцять три тисячі триста грамів розділити на п'ять. Записуємо стовпчиком, ділимо двадцять три тисячі триста, розділимо на п'ять. Це в нас виходить чотири тисячі шістсот шістдесят грамів. Перетворюємо тепер грами на кілограми грами. Це виходить у нас чотири кілограми шістсот шістдесят грамів. двадцять сім центнерів дев'ять кілограмів розділити на три кілограми. Перетворюємо центнери у кілограми, це виходить у нас дві тисячі сімсот дев'ять кілограмів розділити на три кілограми. Записуємо стовпчиком дві тисячі сімсот дев'ять розділити на три. Це виходить у нас дев'ятсот три.
вісімнадцять кілометрів п'ятсот один метр розділити на три метри. Кілометри перетворюємо в метри. вісімнадцять тисяч п'ятсот один метр розділити на три метри. Записуємо стовпчиком, ділимо. У нас виходить шість тисяч сто шістдесят один. Наступні вирази в цьому завданні ви виконаєте самостійно, як домашнє завдання. Продовжуємо. Переходимо до завдання номер три. Розв'яжи задачу один, зістав задачі один і два. Що змінилося? Як ця зміна вплине на розв'язання задачі два? Розв'яжи її. Група туристів зібралася на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу. Ціна квитка на одноденний рафтинг по Південному Бугу сімсот п'ятдесят гривень, а по Черемошу дев'ятсот гривень. Визнач, скільки коштуватимуть квитки окремо на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу, якщо за рафтинг по Південному Бугу туристи мають заплатити на дев'ятсот гривень менше, ніж по Черемошу. Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємось, наскільки менше ціна одноденного квитка рафтингу по Південному Бугу. Для цього ми дев'ятсот віднімемо сімсот п'ятдесят дорівнює сто п'ятдесят гривень. Тепер ми з вами можемо дізнатися кількість квитків. Для цього ми дев'ятсот розділимо на сто п'ятдесят дорівнює шість квитків. В третій дії ми з вами сімсот п'ятдесят помножимо на шість, і е, це в нас буде чотири тисячі п'ятсот, ми з вами дізнаємось, скільки коштуватимуть квитки окремо на рафтинг по Південному Бугу. І у четвертій дії ми з вами дев'ятсот помножимо на шість дорівнює п'ять тисяч чотириста гривень. Це в нас буде коштуватимуть квитки на рафтинг по Черемошу. Відповідь: чотири тисячі п'ятсот гривень коштують квитки окремо на рафтинг по Південному Бугу, а п'ять тисяч чотириста гривень по Черемошу. Розглянемо задачку номер два. Група туристів зібралися на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу. Ціна квитка на одноденний рафтинг по Південному Бугу на сто п'ятдесят гривень менша від ціни квитка на рафтинг по Черемошу. Визнач ціну квитка на кожний рафтинг. Якщо за всі квитки на рафтинг по Південному Бугу туристи мають заплатити чотири тисячі п'ятсот гривень, а по Черемошу п'ять тисяч чотириста гривень. Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємось, наскільки менше гривень коштуватимуть квитки на рафтинг по Південному Бугу. Для цього ми п'ять тисяч чотириста віднімемо чотири тисячі п'ятсот, дорівнює дев'ятсот гривень. Це в нас різниця. Тепер ми з вами можемо дізнатися кількість придбаних квитків. Для цього ми дев'ятсот розділимо на сто п'ятдесят, дорівнює шість. В третій дії тепер ми можемо дізнатися ціну одного квитка на одноденний один день рафтингу по Південному Бугу. Для цього ми чотири тисячі п'ятсот розділимо на шість, дорівнює сімсот п'ятдесят гривень. І п'ять тисяч чотириста розділимо на шість, дорівнює дев'ятсот гривень. Це в нас квиток на один день на рафтинг по Черемошу. сімсот п'ятдесят гривень ціна квитка окремо на рафтинг по Південному Бугу, а дев'ятсот гривень по Черемошу. Зіставте, будь ласка, задачку один і два. Що змінилося? Як ця зміна вплинула на розв'язання задачки два? Переходимо до завдання номер чотири. Склади задачу один за коротким записом. Зістав її з задачею два. У завданні три. Як зміна ситуації вплине на розв'язання одержаної задачки один. Розв'яжи її усно. І так, два поїзди їхали однаковий час, швидкість другого на сто п'ятдесят кілометрів менше, ніж першого, з якою швидкістю окремо їхав перший і другий поїзд, якщо перший проїхав п'ять тисяч чотириста кілометрів, а другий чотири тисячі п'ятсот кілометрів. Давайте з вами в першій дії п'ять тисяч чотириста віднімемо чотири тисячі п'ятсот, і це в нас виходить дев'ятсот кілометрів. На дев'ятсот кілометрів проїхав нас менше другий поїзд. А тепер ми можемо дізнатися, скільки годин був в дорозі поїзд. Для цього ми дев'ятсот розділимо на сто п'ятдесят, це в нас буде шість годин. А тепер ми можемо дізнатися швидкість е, другого поїзда. Для цього ми чотири тисячі п'ятсот розділимо на шість, дорівнює сімсот п'ятдесят кілометрів за годину. І п'ять тисяч чотириста розділимо на шість, дорівнює дев'ятсот кілометрів за годину. Це швидкість першого поїзда. Відповідь: сімсот п'ятдесят кілометрів за годину швидкість другого потяга і дев'ятсот кілометрів за годину швидкість першого потяга. Зіставте, будь ласка, подану задачку із задачкою два у завданні три. Як зміна ситуації вплине на розв'язання одержаної задачки номер один?
Олег змінив числові дані задачі один і одержав задачу два. Як ця зміна вплине на розв'язання задачі два? Розв'яжи її. Два мотоциклісти їхали однаковий час. Швидкість першого на двадцять кілометрів за годину менше, ніж другого. З якою швидкістю окремо їхав перший і другий мотоциклісти, якщо перший проїхав двісті десять кілометрів, а другий двісті сімдесят. І так, давайте з вами в першій дії дізнаємось різницю, на скільки кілометрів менше проїхав перший мотоцикліст. Для цього ми двісті сімдесят віднімемо двісті десять, дорівнює шістдесят кілометрів. Далі ми у другій дні можемо дізнатися час, по якій дорозі був мотоцикліст. Для цього ми шістдесят розділимо на двадцять, дорівнює у нас три години. У третій дії ми з вами можемо знайти швидкість першого мотоцикліста. Для цього ми двісті десять розділимо на три, дорівнює сімдесят кілометрів за годину. А в четвертій дії ми з вами двісті сімдесят розділимо на три, дорівнює дев'яносто кілометрів за годину, це швидкість другого мотоцикліста. Відповідь: сімдесят кілометрів за годину швидкість першого мотоцикліста, а дев'яносто кілометрів за годину швидкість другого мотоцикліста. Подумайте, будь ласка, як е, зміна числових даних вплинула на розв'язання задачки номер два. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло. Мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над. Мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці двадцять дев'ять дорозв'язувати завдання номер два. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!